Згідно із сучасними медичними критеріями, хронічний панкреатит, Х П, – це запальний процес у підшлунковій залозі, який виникає під дією різних причин і характеризується тривалим перебігом. Унаслідок такого запалення функціональна тканина залози, котра синтезує травні ферменти та гормони – інсулін, глюкагон, соматостатин, поступово гине, заміщується фіброзом. Результат – грубі порушення травлення та обміну речовин. Крім того, хронічний процес може під впливом провокативного чинника перейти в гострий панкреатит, небезпечну для здоров'я та життя патологію. Класифікація причин хронічного панкреатиту складається із трьох великих категорій: гостре запалення підшлункової залози, котре нерідко лишається нерозпізнаним, біль у животі та розлади травлення пов'язують з отруєнням або інфекцією, Ш К Т, а насправді мав місце гострий панкреатит, утворення каменів, кальцинація органу конкременти, що утворилися, порушують відтік травних ферментів, сприймаються організмом як стороннє тіло, подразнюють тканини та призводять хронічного запалення. Вживання алкоголю. Етиловий спирт негативно впливає на клітинний метаболізм підшлункової залози, печінки, шлунка та кишківника. Унаслідок його дії у тканинах накопичуються вільні радикали, котрі спричиняють загибель клітин, заміщення здорових тканин фіброзом. У різних людей хронічний панкреатит розвивається за одним із перерахованих вище механізмів або внаслідок їх поєднання. Наприклад, кальцинозом пояснюється запалення в непитущих. Що стосується безпосередніх причин хронічного панкреатиту, то найбільш поширеними є десять провокативних чинників спиртні напої. В будь-якому вигляді є навіть теорія, що для кожної людини існує міра алкоголю, після вживання якої в неї виникне Х П. Жовчно-кам'яна хвороба, каміння в жовчних протоках порушують відтік панкреатичного соку з наступним запаленням. Пошкодження вивідних протоків, каміння, інфекція, оперативні втручання можуть звужувати вивідні канали підшлункової залози з подальшим розвитком запалення. Хімічні чинники, токсини, застосування деяких лікарських засобів, котрим властива панкреатотоксична дія, зокрема, зловживання вітаміном Д, внаслідок чого в залозі та протоках утворюються камені, гіперліпідемія, підвищений вміст жирів у крові, через що може порушуватися нормальне кровопостачання органу, дефіцит білків у раціоні, непродумані схеми голодування, спадкова схильність, вроджений дефіцит речовин, котрі не дають травним ферментам активуватися раніше, ніж треба, Муковісцидоз – генетична аномалія, котра призводить до того, що всі рідини в організмі стають дуже в'язкими, порушується відтік і ферментів підшлункової, гіперфункція паращитоподібних залоз, унаслідок чого в органах починають відкладатися тверді конкременти. Ідіопатичний хронічний панкреатит. Такий діагноз ставлять, коли наявними засобами не вдається дізнатися справжню причину патології. Як бачимо, чинників ризику вистачає. І головний із них, який підвищує захворюваність у працездатних молодих чоловіків – алкоголь. Прогноз щодо перебігу та результату захворювання залежить від низки чинників. Найважливіше, наскільки своєчасно було виявлено хронічний панкреатит лікування хвороби та наскільки пацієнт дотримується рекомендацій лікаря. Перерахуємо поширені симптоми хронічного панкреатиту. Біль у животі буває нападоподібним гострим або тривалим постійним виснажливим. Больовий синдром з'являється або посилюється після рясної жирної їжі, вживання спиртного, локалізується в епігастрії або набуває оперізувального характеру, може віддавати в ліву або праву сторону грудної клітки, у спину, ліву лопатку. Диспептичні розлади, часті проноси, що змінюються закрепами, нудота, здуття живота, відносно швидке схуднення аж до виснаження кахексії, синдром мальабсорбції, їжа не засвоюється, виходить зі стільцем у неперетравленому вигляді, кал жирний буває блискучим, важко змивається, відхиляється від норми рівень глюкози крові, як у бік підвищення, так і в бік гіпоглікемії. Як правило, першим симптомом стає біль. І це вже говорить про те, і це вже говорить про те, що підшлункова залоза досить сильно пошкоджена. Симптоматика періодично то стихає, то загострюється. Але завжди на початок ремісії орган має більші пошкодження, ніж до епізоду загострення. Пропонуємо звернутися до гастроентеролога людям, котрі стикаються хоча б з однією із вказаних вище причин хвороби, особливо пацієнтам із холециститом. Консультація фахівця Universum Clinic допоможе оцінити стан підшлункової залози, виявити хронічний панкреатит ще до того, як він заявить про себе неприємними симптомами. Першим етапом завжди йде лікарське опитування та огляд. На підставі скарг та зовнішнього вигляду людини досвідчений фахівець уже здатний запідозрити ураження підшлункової залози. Щоби підтвердити висновки лікаря та обрати оптимальну тактику терапії, потрібна інструментальна діагностика хронічного панкреатиту У З Д, органів черевної порожнини у всіх доступних режимах, клінічний та біохімічний аналізи крові, зондові дослідження рівня ферментів підшлункової залози, копрограма дослідження калу на неперетравлену їжу вміст жирів, визначення в крові та сечі ферменту амілази, аналізи рівня глюкози, дослідження рівня панкреатичних гормонів, інсулін, глюкагон, соматостатин, ендоскопічна діагностика, Ф Г Д С, рентгенологічні методи з контрастуванням К Т М Р Т. За результатами обстежень лікар клініки може з упевненістю сказати, чи є в людини хронічний панкреатит, визначає клінічну форму хвороби та супутні порушення. У низці випадків вдається встановити причину захворювання, кісти каміння в протоках тощо. Усе це дає змогу розробити найперспективнішу тактику лікування такого пацієнта з урахуванням його індивідуальних особливостей. Головні цілі терапії хворого з хронічним панкреатитом – усунути біль, повернути якість життя, нормалізувати відтік панкреатичного соку та жовчі, виявити та усунути чинники, котрі призвели до розвитку захворювання, компенсувати недостатність, уповільнити та зупинити процеси руйнування тканин органу, забезпечити профілактику загострень процесу. Найперший крок – дати залозі спокій. Для цього необхідно відмовитися від алкоголю, почати правильно харчуватися, припинити контакт із токсинами за можливості, припинити застосування ліків, котрі пошкоджують тканини. Терапевтичний курс складається індивідуально за результатами діагностики. Консервативне лікування пацієнта з хронічним панкреатитом може включати анальгетики та спазмолітики, антигістамінні препарати, прокінетики, засоби для зниження секреції шлункового соку, аналоги соматостатину, препарати, котрі знижують активність ферментів підшлункової антациди, стимулятори відновлювальних процесів метаболіки, замісна терапія ферментними препаратами, котрі покращують перетравлення їжі. Навіть за сильного болю препарати групи морфіну не призначаються, вони спричиняють спазм сфінктера, через який у дванадцятипалу кишку виходить панкреатичний сік і жовч. У просунутих стадіях хвороби, наприклад, при постнекротичному хронічному панкреатиті, застосовувати замісну терапію доводиться безперервно. Тим більшої цінності набуває раннє звернення до клініки по допомогу. Дуже часто розвитку хронічного панкреатиту можна запобігти. Для цього потрібно обмежити вживання спиртного, вести загалом здоровий спосіб життя. Правильно харчуватися регулярно без переїдання, співвідношення білків, жирів та вуглеводів тримати приблизно в межах ста чотирнадцяти. На жаль, іноді причини хронічного панкреатиту повністю усунути не вдається. Тоді лікар клініки після виявлення хвороби та курсу лікування призначає профілактичні заходи, спрямовані на те, щоб уникнути загострення процесу.
Тут головна увага приділяється харчуванню. У більшості хворих своєчасне лікування дає змогу зберегти травну функцію залози. Багато кому з пацієнтів захиститися від загострення процесу допомагає дієта при хронічному панкреатиті. Не можна ніякого алкоголю, ані краплі, свіжий хліб та здоба, тверді жири, газовані солодкі напої та води, смажені та копчені страви, харчування невеликими порціями п'ять-шість разів на день, хліб із пшеничного борошна вчорашній, зменшення добової норми жирів до п'ятдесяти грамів, нежирні сорти м'яса, такі як курка, індичка, кролик і телятина, нежирне молоко та молочні продукти, рисова каша, вівсянка, манка, гречка без синтетичних приправ, варена риба або риба на пару бажано нежирних сортів, свіжі овочі, окрім волокнистих щільних сортів, яблука та груші, сушка з них. Підсумовуючи дотримання рекомендацій лікаря, своєчасне звернення за медичною допомогою та здоровий спосіб життя можуть значно поліпшити стан здоров'я пацієнтів із хронічним панкреатитом та запобігти подальшим ускладненням хвороби. Кухня з дерев'яним столом, на якому лежать миски з свіжими фруктами, такими як яблука та груші, а також акуратно викладені сухофрукти, що передають відчуття здорового способу життя. Запрошуючий вигляд нежирних м'ясних продуктів, таких як курячі філейки та індички, на обробній дошці, оточених спеціями та травами для натурального приправлення.